Рекордні показники. В Івано-Франківську число анкет, поданих для вступу у нову поліцію, наближається до позначки дві з половиною тисячі. Враховуючи, що у місті мають набрати всього двісті працівників, конкурс на одне місце нині становить дванадцять осіб. Більше половини претендентів у полісмени подають заяви онлайн. Не бракує серед них і представниць прекрасної статі.
Станом на восьму годину сьогодні, сьомого вересня, від бажаючих стати поліцейськими в Івано-Франківську надійшло дві тисячі чотириста п'ятдесят дві анкети. шістдесят дев'ять відсотків з них – це анкети, які надійшли в онлайн-режимі. Серед поданих анкет тридцять сім відсотків – це анкети від жінок. шістдесят два відсотки осіб, які подали свої анкети, це особи з вищою освітою. І варто зауважити, що три цілих шість десятих відсотка анкет надійшли від нині діючих працівників міліції.
Нагадаємо, що набір до патрульної поліції в Івано-Франківську триватиме до вісімнадцятого вересня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.